В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі, їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.
Та й Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні.
Хай пролунає слава Україні!
В той день, коли закінчиться війна, не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає.
Україну.
Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. The subscriber is not available now. Please call back.
Коли навколо війна, тривоги, новини здаються неможливими та безпечно важкими. Медіа в розумінні може бути не тільки джерелом інформації, а джерелом сили, надії, тепла.
У цьому випуску ми поговоримо про медіасферу ПРО. Ми говоримо про тих, хто біль і страх допомагає, змінює, надихає, інформує і чи може медіа допомогти. Доброго дня, мене звати Арсеній, я ведучий програми МедіаСфераPRO і зі мною Дмитро.
Шалом. Е, давай трошки про себе. Потім я про себе трошки розповім. Або нагадаю, правильніше сказати.
А, мен... Краще правильно сказати, нагадаю.
Нагадати, ну то да.
Мене звати Арсеній, я ведучий програми МедіаСфера, і я медійник своєї церкви.
А, нагадаю, я Дмитро, мені двадцять років уже. Йой. А, я закінчив бакалавріат молодший. Аж не віриться. Хочеться повернутися в школу. Аж якось без школи сумно. Було такі моменти?
Чесно скажу, да, було колись думаєш, коли ти стоїш на випускному третього курсу і розумієш, ля, тобі вже скоро через рік і ти випускаєшся.
Да.
Думаєш, да, хочеться назад повернутися в свої часи.
Да, якось так живе. Так, о, перейдемо тоді до питань.
Да, перейдемо до питання, там вже подивимося, що далі, <laughs> далі буде. Ну що, сьогодні питання перше. Як ви особисто переживаєте війну як медійник?
Тяжке питання для розуміння, але я не буду давати великої відповіді, дам краще коротко. Тяжко. А, знаєш, дивлячись зараз, навіть ті самі чати, які висилають там вильоти тих самих е, літаків, вихід кораблів або щось пов'язане з цим, знаєш, це переноситься тяжко, ну, особисто для мене, і це якось навіть на нервах видає себе. Це тяжко, це тяжко, скажу по факту. Бо буває навіть, коли масовані бувають, то знаючи свій, свій сонний цикл, він в мене зривається. Хоча було пару разів, що нормально, я поспав, ну це просто по факту. А в основному чисто це півночі не сплю, поки все не закінчиться.
Взагалі думка, взагалі теж е, переживаєш, коли це максимум може бути, але максимум може і, і може бути, може не бути, і так далі. Це сильно подробності розказувати теж не буду. Е, ну, друге питання, чи може момент, чи хотілося все покинути взагалі?
Саме таке, як кажуть, самий, самий больной вопрос в моїй житті. Да, цей момент був останній раз десь півроку тому. Знаєш, я чисто сижу, чисто, знаєш, от чисто хочеться прийти додому, завалитися. Знаєш, як кажуть, заснуть вічним сном, щоб ніхто не будив, ніхто не дзвонив, ніхто нічого. Тобто були моменти, да, вони, считай, з початку двадцять другого року, ну, з початку повномасштабної воно було і дуже сильно а, це показалось. На, ну, особисто на мені. А, тобто навіть я банально возьму, навіть сон, він в мене дуже зірвався сильно. А, я раніше якось більш контрольовано спав, зараз, ну, як сказати, половина на половину, що я зможу контролювати свій сон.
Взагалі теж така думка була, але думаю, що взагалі для християн, думаю, що можливо, якщо ти ведеш медіаслужіння, то розумієш, що ти хочеш залишитися, але залишаєшся на своїх думках і кажеш їм, ну що ні, треба почекати, а вже, а вже далі продовжувати.
Е, хочеш, наведу приклад?
Ну,
Е, згадується поїздка в Польщу моя, е, яка думався, що там залишусь на місяці чотири. З тих чотирьох місяців я пробув чотири дні. А перший день це, враховуючи виїзд, це перетин кордону, нормально. Е, де у нас зупинка була? У нас зупинка була на прикордонні, е, і то там чисто перед прикордонням була черга. А другий день е, я вже був в Варшаві, зустрівся з тітикою, я за яку, е, коротше, вона на той момент повинна була летіти в Францію, але їй рейс затримали. Це як вона розповіла. Затримали їй рейс, я у неї пробув до того моменту, коли, коли вона відлітала. І, знаєш, хотілося залишитись, але Господь каже мені, ну, знаєш, чисто я сижу на вокзалі, Господь каже, тобі тут нічого робить, вертайся додому. І, знаєш, я тут. І як <laughs> тоді, виходить, я приїжджаю, це була п'ят, виходить, я в п'ятницю приїхав, бо ми в Дубно затримались трошки, ну там проблеми якісь були, чи що, я не пам'ятаю. Приїжджаю в п'ятницю, зустрічаюся на, зустрічаємося на молодіжці, підходить неділя, служіння, а у нас проблеми з трансляцією. Ну, це якщо так більш-менш коротко.
зрозумів. А, поговоримо про контент для людей взагалі. Який має бути смисл контенту? Який контент зараз найбільш потрібен для людей під час війни взагалі?
Тяжкувато сказати. Але контент повинен бути помірний, правильніше сказати. Чому помірний? Він не повинен і, як кажуть, касаться их чувств, чтобы он был более мягкий для их воспринятия.
Тобто він не поражає. Ну, скажімо так, от, до прикладу, ми візьмемо контент, який ми бачимо під час того, як повертаються хлопці з полону. Це чутливий контент, тому що він може довести до сліз. Ну, і ми це правильно розуміємо, що це сльози радості. Тому що хлопці повернулись додому, це... Я забув це вираження правильне. Чутливий контент, о, ось. Якось так.
У час, коли лунають вибухи, слова має стати світлом. Журналісти, блогери, фотографи. Всі ми маємо силу впливати. Не тільки інформувати, а надихати, підтримувати, нагадувати про життя і продовжувати. Чи може показувати жорстоку правду війни і при цьому не втрачати надію?
Дивись, питання тяжке, дуже тяжке, тому що, знаєш, жорстока правда, вона показується багато де, але її можуть показувати, знаєш, як кажуть росіяни, у вас показують ваше, а у нас показують наше. І типа, кому вірить, ми самі не знаємо. Це як кажуть, знаєш, кажуть росіяни в нейтральній позиції щодо війни. Тобто тут треба, знаєш, показувати, показувати правильну правду на те, як воно є. Бо, знаєш, неправильна правда війни – це якось нерозумно. Хоча для декотрих це являється вигодою війни.
Несе медійник відповідальність за психоемоційний стан своїх глядачів?
Дивись, по-перше, на такий контент ставлять відмітку вісімнадцять плюс або жорстокий контент. До прикладу, візьмемо навіть, я не пам'ятаю, який це, а, це Вербна неділя, це як по Сумам тоді прилетіло. Я після служіння заходжу в X, раніше це Твіттером було, і більшість постів а, закриті блюром або під категорію вісімнадцять плюс, тобто заборонено для перегляду дітей. Тобто за психоемоційний стан він відповідає також. Тобто, знаєш, якщо е, ця людина не відповідає за психоемоційний стан, вона буде, знаєш, виставила фотку, і вона чисто відкрита, без е, Я забув, як це правильно називається, без е, не бандернізації, а без перевірки адміністрації, що її чисто виставляють на показ, без блюра, без підкатегорії. Е, вона начисто просто викидається, і ця людина просто не думає, що буде далі з психікою. А ті люди, які просто, що вона проходить модерацію, що вона а, підводить під категорію, скажімо так, ну, вісімнадцять плюс це враховується, просто е, дивлячись нинішні фотографії після обстрілів, ну, для дітей це не те, що їм треба бачити навіть в цій війні.
Взагалі казати про дітей, то да, це, це жахливо, але розумієш, коли дивишся відос, відосик, то розумієш, що дуже страшно. Чи, чи відчуваєш ти, що твій контент змінює щось?
По-перше, дивлячись, який контент. А,
Якщо, якщо взагалі казати про християнський, медійний, можна правильно.
а, дивись, християнський медійний контент. В принципі, а, відчувати це можна, коли ти спілкуєшся з людиною один на один. Чому? Е, людина може розповісти, ну, ось, до прикладу, виставляєш відео там з... Ну, давай так. Щас, момент. Виставляєш ти відео там з проповіддю. Там в якийсь момент тобі телефонує ця людина, і ти спілкуєшся з нею, вона розповідає те, що там, в принципі, можна було доповнити, що там не так. Тобто розказує те, що можна доповнити, що там сказано, що там не сказано. Тобто в будь-якому случаї ти будеш це відчувати, тому що е, в тебе, до тебе буде якийсь фідбек. Тобто зворотній зв'язок по, по якомусь, по якійсь темі, по якомусь відео, тобто буде якийсь фідбек в будь-якому випадку.
Ми не просто фіксуємо події, ми надаємо віру, що їх не забути. Чи для тебе означає нести надію?
Нести надію – це розповідати більше про Бога, приводити більше людей е, до Бога. І знаєш, е, надія – це коли... От знаєш, надія – це як, е, може, чув е, мем про Жужу, як вона казала, перемога буде п'ятнадцятого травня. А, щас.
А, помниш мем про Жужу, який, як вона казала, що перемога буде п'ятнадцятого травня?
Да.
От вона тоді, скажімо так, цим мемом дала надіжду людям, що реально п'ятнадцятого травня буде перемога.
Щось вона...
Ну, в чому прикол? А рік вона то не сказала, коли буде ця перемога.
Ну. Точно.
Тобто, знаєш, надія є в будь-якому випадку, навіть а, в, <laughs> скажімо так, в новинах ті самі меми — це якась така надія на майбутнє, як не як. Тобто, ну, скажімо так, надія є в будь-якому випадку.
Як ми можемо бути джерелом світла, навіть маючи телефон і інтернет?
Ой, так. Бути надією, маючи телефонний інтернет. Добре. Дивись. Я візьму банальний приклад. Людина, якщо не помиляюсь, чи то з Дніпро, з Дніпра, чи то з Харкова. Вона знімає чисто блоги про своє життя. А, давайте так, наведу приклад, як воно є. Я не пам'ятаю, звідкіля цей чоловік, а, але він виходив онлайн, в нього Біблія на руках, і о, перше е, він читає якесь слово пов'язане, там, або вірш на день, або щось схоже. І у нього завжди а, після слов з Біблії є, ну, правильно скажу, вираження «давай я про, давай за тебе помолюсь». От о, навіть в отако, навіть в таких мілочах, як кажуть, ми можемо бути джерелом світла.
Нех, нехай буде світло у кадрі і в серці. Медійник – це не просто людина і картинка. Це пропозиція навіть маленьких каналів TikTok, Stories. Це не шанс довести людям правду і надію. Чи медійник може бути волонтером?
Медійник в будь-якому випадку волонтер. Давай я навіть розповім, давай навіть скажу чого. Медійник в будь-якому випадку волонтер, бо він розповідає, він в будь-якому випадку розповідає про те, що він живе, і він доставляє надію іншим людям. Ну, волонтери ж працюють по цьому самому принципу.
Пам'ятайте, що твій контент – це не просто відео, це відповідь на темряву. Будь голосом надії. Це було МедіаСфераPRO, і побачимося у наступному випуску.
Я приношу тобі тривоги, мої поразки й перемоги, я віддаю їх тобі. І приношу тобі проблеми, сльози душі мої даремні, я віддаю їх тобі. Я віддаю їх тобі. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не один тепер, я не один. Свої думки тобі відкрию, рани душі розбиті мрії, я віддаю їх тобі. Страхи свої, розчарування, біль від образ та всі бажання, я віддаю їх тобі. Я віддаю їх тобі. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не один тепер, я не один, я не один тепер, я не один. У глибині землі морів, висоті небес, серед днів і темних ночей, я не один тепер, Я не один, я не один тепер, я не один, я не один тепер, я не один. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не один тепер, я не один.